Всім привіт! З вами я, Матюха. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як правильно рубати пеньок. Може, хтось не знає, але в різьбі пенька є дуже багато відрізнянь як від пиління або рубання звичайного дерева. Тобто пеньок — це також дерево, але це не настільки, можна сказати, ну, легко, як це може бути. Якщо ми беремо пилку і ріжемо дерево, а потім ми хочемо його перерубати, це вже виходить пеньок. Пеньок у нас виглядає ось так. Це самий звичайний пеньок. Ось самі звичайні пеньки. І сьогодні я вам покажу, як правильно розрубати ось такого велетня. Я не знаю, тут сантиметрів 60, буде 50, я не знаю. І так, приступимо. Зараз ось цим карандашом я вам намалюю розмітку, щоб ви бачили, як правильно рубати, щоб не пошкодити собі руки. Ось такий великий. Я взяв спеціально таку форму, щоб вона була не похожа на круглий пеньок. Вона видовженого, можна сказати, стану. Тобто, перше, що ми маємо відрізати, це ось цей контур. Відрізати ось цей контур, і нам буде набагато легше. Розумієте? Зараз я вам розмічу і все розкажу. І так, розказую, якщо ви думаєте, що саме головне — це кількість дров, я розмітив для таких, які люблять багато дров з одного пенька. Я зробив цілих 11 позначок. Ось так ви можете це побачити. Саме головне — відрізати спочатку кути, тобто ось цей кутик, цевой, цевой, цевой і цевой. Далі ріжемо, як вам забажається. Значить, головне, щоб обрізати правильно пеньок, потрібно знати, яке вам треба дерево. Тобто, якщо ви відріжете ось цей кутик, вам прийдеться його розрізати на два. Для груби він надто здоровий. Ну, якось ось так. Я думаю, я вам об'яснив коротко і ясно, як рубати ось такі здорові пеньки. Саме головне — пройтися. Я не говорю вам розмічувати, як я. Тобто, особливо, щоб не було прям як в мене рівно. Ви просто, коли берете колун, сокиру, будь-що. Ви коли рубаєте, ви маєте розуміти, що спочатку ви ходите і б'єте по контуру, не прям по контуру, а щоб були маленькі кусочки. Тобто від центра ви відділяєте по кусочку, по кусочку і потім вже розрубуєте його повністю. Я надіюся, я вам допоміг. З вами був я, Матюхан. Всім удачі, всім до побачення.